Всім привіт, всім добрий день. Коротше, треба продати мені срочно цей Т сорок, бо дуже потрібні гроші. Ціна його десь п'ятдесят тисяч. Приїжджайте, дивіться, можете, можемо доставку вам зробити його. Коротше, що тут по ньому? Е, по ньому генератор новий, головки всі нові, гільзи, поршень новий, е, акумуляторів нема, стартера нема. Е, стоїть дозатор. На дозаторі. Тоді топливна присутствує, однієї шлангочки немає. Е, стоїть е, тридцять два і спарений з десяткою, кажеться. Е, причина, що не заводить, ну, він заводиться все, поробить п'ять-десять минут і він глохне. Оце в нього така причина. Не знаю, що клине. Просто клине, клине і все. Ну, такий, що в кабіні, я знаю. І, ну, треба руки, а в нас просто немає часу на нього, та і все. Вікна, криша, все, все як є. Коротше, такий. Я думаю, це недорого. Продають і дороже, ну там ще. Коротше, по навіски нема одного о, такого вуха. Ну, вухо то можна знайти, там десь у нас є. Винт. Навіска повністю вся ось. Перемичка, так як оце є. Ну, все є. І ще є на продажу, зараз покажу мост. І ось задній мост теж Т сорок. Що з ним, точно не знаю. А, і документи на Т сорок, а получается, там есть, если я не ошибаюсь, техпаспорт. Ну, ось такий мост. Він лежить у нас тут вже то теж давно. Хотіли щось робити, ну не хочу я вже нічого. Щось нема в мене бажання нічого робити. Старієм, мабуть. Ну, тут ось люк цей відкривається. Можна бачити, як шестерні там. Можна приїхати, от, открутити оцей люк, подивитися, що там всередині повністю теж. Ну, ціна даже не знаю, ну хрень його знає. Ну, тисяч, тисяч двадцять отак в районі. І ще є кран. Кран надівається на навіску із циліндрою. Продам десь за десятку. Із циліндрою, з усім воно він лежить. Ось перемичка отак. І він там можна зробити якби дополнительно. Там квадрат такий здоровий йде.
Ось о. Циліндра. Циліндра я навіть не знаю, яка вона, ну там, блін, дуже здорова. І він воно квадрат. Ну, можна зробити, доварити і зро- зробити якби це як е, кран, не вигружати бігбеги, там, що хоч можна зробити. Ну, теж він валяється у нас, якби він не нужен. Зараз обійду, покажу з тої сторони. Ну, так. По тому Т сорок, виходить, у нас е, теж сцеплення все нове поміняли. Ну, одна проблема. Якщо я його не продам, то я його, думаю, загоню до себе в гараж, розберу і я його зроблю. Тоді буде ще дороже. Тоді я його продам десь тисячі за дві доларів, якщо та більше, мабуть. Ось, бачите, такий квадрат тут товстотілий. Ну, тут я не знаю. Це раніше ми тут е, грузили ним, поки куна не було. Все те, що можна, що не можна. Стовби ставили. Ну, блін, закидали ми його трошки тут металом. Ну, тут, як будете за десятку отдам. Із циліндрою це так. Вон циліндра яка. Тут циліндра, я не знаю. Здорова, вона не тече ніде нічого. Є кара. Кара, навіть ціни не знаю, бо ще вона під вопросом, так як